Привіт, мене звуть Катерина, і це наш традиційний щотижневий новинний дайджест, в якому ми розповідаємо, що цікавого відбувалося в Харкові за останні сім днів. Поїхали! Центр нової культури Some People отримав нагороду на Єгермейстер Music Awards в категорії «Ідея року локальна». Університет Каразіна витратить понад вісімдесят мільйонів на реконструкцію північного корпусу. У Харкові відкриється виставка «Обличчя свободи» з фотографіями Наталки Вільної птахи Денисенко та Кості Стамбула Юзвяка. Поліція вимагає від міськради прибрати штучні квіти з центру міста, бо вони заважають дорожньому руху. Видавництво «Основи» випустить фотокнигу «Преті гетто» харківської фотографки Поліни. До Харкова їде львівська бруківка, з якою зроблять пам'ятне місце для Світлани Олешко, Міська Барбари та Володимира Вакуленко. У Львові відкриється виставка «Оригіналом будемо милуватися після» харківського куратора Бориса Філоненка. На платформі Dramax точка ю а вийшов запис вистави «Вона війна», яка створена в колаборації театрів «Публіцист» та театру «Варта». А також нагадаю, що тривають останні дні на прийом заявок на премію «Золотий люк». Розкажіть нам, завдяки кому, на вашу думку, Харків дійсно живе та працює. Дякуємо за підтримку цього новинного дайджесту кав'ярні Coffee Divers. До зустрічі!